Всім привіт! Ви на каналі Марійка та Мишко. Та сьогодні ми з резиночок сплетемо отакий от брелок. Для нього нам знадобиться такий от крючок, рогатка, 4 резиночок жовтого кольору і 8 резиночок синього кольору. І так, починаємо ми з синіх. Беремо дві резиночки синього кольору. Беремо одну із двох резиночок. Накручуємо три рази на перший стовпчик. 1, 2, 3. Так же само зробимо з другим стовпчиком. 1, 2, 3. Беремо одну жовту резиночку. Натягуємо її на два стовбики і скидаємо сині резиночки на жовту резиночку. Можна трішечки придержати. Розправляємо красивенько. Готово. Беремо ще пару синіх резиночок. І робимо так само, як і з цими резиночками. Накручуємо одну резиночку. 1, 2, 3. І другий стовпчик. 1, 2, 3. Беремо одну жовту резиночку. Одягаємо на два стовпчики, скидаємо сині резиночки і вже скидаємо жовту резиночку, яка в нас отут. Скидаємо. Так ми ще зробимо три рази. Це був перший. Так. Ой, то есть два рази, два. Я переплутала. Беремо знову пару синіх резиночок. Робимо так само. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Добре. Беремо жовту резиночку. Одягаємо на два стовбики, скидаємо сині та жовті резиночки.
Так, сині два і жовті. В нас залишилося пара синіх і одна жовта резиночка. Беремо пару синіх резиночок. Кстати, давайте подивимося, що в нас вже є таке. Тут, якщо що неаккуратно лягло что-то, можно подправить. Вот я сейчас подправлю его. Ой. <laughs> Отломался. Сейчас мы возьмем новый. Ага, вот еще забыла. Забыла. О, так. І от тут теж сюди. Оттягиваем. Добре. Тут, якщо що, у вас лягло як в мене, тут можна скористатися цим предметом і пальчиком. От. Так. Внизу воно може по-різному лягти. Так, далі давайте. Беремо дві пари резиночок. І знову ж накручуємо. Один, два, три. Один, два, три. Беремо жовту резиночку і натягуємо на два стовпчика. Скидаємо жовті і та синя резиночка. Отак. Зараз я вам покажу, як закінчити. І ще ви можете зробити і більше, і менше. Ви можете і інших кольорів. Так, я вам зараз покажу, як закінчувати. Беремо наш крючок, знімаємо оці дві резиночки з стовпчиків, натягуємо на крючок один, два. Вот они у нас на крючке. І затягуємо узелочок. Петельку просовуємо петельку через петельку. Тобто оцю беремо отак пальчиком і просовуємо. Отак. Красиво. І подивіться, яка в нас вийшла красота. Тут прямо як квіточка <laughs> зверху.
До нових зустрічей! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па!